Для чого ви зустрілися? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, амулети, онлайн-свічі, навчання таро і воску. Для чого ви зустрілися? Дивіться, це була ваша карма. Ви кармічні партнери, ви по кармі були, ви повинні були зустрітися. Ви обов'язково повинні були зустрітися для відкривання знань. Це було як подарок, изначально виглядало, це буде як подарок від кого? Залежність, подарок у вигляді залежності любві. Це карма, кармічні. У вас різниця у вікові для того, щоб вас розкрити у вас знання. Це карма. Ви зустрілися для карми, щоб карма заключалася в тому, щоб вивести вас з ілюзій. Ви були залежні під ілюзіями. Залежність виглядала ваша не алкоголь, сигарети, а ілюзії. Ну, от, за які ви получали бумеранги, дозволяли собою маніпулювати. І за цих ілюзій ви слухали слова, які лежала брехня в цих словах. Вами маніпулювали, вас розводили через ілюзії. І карма заключалася в тому, щоб у вас цей чоловік був вам як наказання. Вам ще йде наказання, цей чоловік. Получається, карма цим чоловіком вас наказує за ваші ілюзії. За те, що ви не багато дивилися через сексуальну чакру. Не через серце, а сексуальну чакру. Постоянно сиділи в тучах, маленьке казалося великим. Це все було ілюзії ваші. Фінанси ваші були закриті, дом ваш був закритий. Нове начинання, погані черти характера. Ну і ви зустрілися для того, чоловік вас посадив в ілюзії, сказав, що вас любить, а насправді вас не любив, обманув. Ви попали в трансформацію, бездействували, нічого не робили, боролися і пройшли освобождення до своєї любові. Закриєте цю карму, до вас прийде любов. Регрес, чистки вам в помощь. Партнер прийшов для того, щоб відкрити вам любов до себе. Приймайте.